Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Через мої окуляри я часто бачу, що буде з нами. Такі окуляри, куда ми з вами живемо? Хтось каже, нам то не треба, кому это надо, і лишається ззаду. Через мої окуляри все виглядає ясніше, ну зовсім як правда. І може навчити хотіти, може навчити любити, любити платити, щоби потім цінити. Наше життя то мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди. Наше життя то мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі. І що тут саме цікаве, ти ж то їх маєш так само, такі окуляри. Візьми і вийми з футляру. Наше життя то мінне поле, куда не сунься, чужі навколо, надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди. Наше життя то мінне поле, куда не сунься, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі. Наше життя то мінне поле, куда не сунься, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди. Наше життя то мінне поле, куда не сунься, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми.
Ви слухаєте Radio UA Chicago.
Для замовлення реклами на Radio UA Chicago телефонуйте за номером 773 697 3923, 773 697 3923.
Водії вантажівок. Якщо ви втомилися вести документацію на вантажні перевезення, All About Trucks з радістю вам допоможуть. All About Trucks – це сімейний бізнес, що вже 16-й рік на ринку. Вони пропонують широкий спектр послуг, щоб полегшити ваше життя. Від корпорацій, authorities, permit ів та реєстрації до ведення вашої рандомної програми тестування на наркотики. І це все в одному місці. Окрім того, у них ви зможете отримати чи оновити медичну довідку DOT швидко та зручно. Так званий DOT Physical Exam. All About Trucks не просто займаються обробкою документів. Чітке спілкування, корисні нагадування та допомога на кожному етапі ведення тракового бізнесу. Водії вантажівок та їхні потреби завжди на першому місці. Відвідайте їхній оновлений офіс за адресою 600 Tollgate Road, Elgin, Illinois 60123, Unit C. Зателефонуйте до All About Trucks сьогодні і дозвольте їм допомогти вам досягти успіху. Телефон 224 238 31 55, 224 238 31 55.
Жив Іван, крутив руля в Штатах по хайвею. Раптом він ще іздаля вздрів дівчину фею. На секунду задивившись на красуню тую, трак відразу зревнував і повів вкрутую. Як Іван не гальмував, як він не старався, але трак на все начхав. Тож ти начувайся. І таке бува в житті, вірний ти роботі. Але слід тепер подумать, що ти скажеш потім. Юридично правий трак, а не наш Іванко. Нащо ж водієві ще ось шукать коханку? Тепер ти відповідай, врізавшись у скелю, і ніхто вже не повірить, що ти бачив фею. Адвокат Данило Терлецький. Аварії на легкових авто та вантажівках. Травми під час аварій та на роботі. Телефон 847 907 0605. 847 907 0605.
Українська капела бандуристів імені Тараса Шевченка запрошує на концерт «Все буде Україна». Концерт відбудеться у суботу, 5 жовтня в 7 годині вечора у North Shore Center of Performance Art in Skokie, що за адресою 9501 Skokie Boulevard. Дізнатись більше інформації та придбати квитки можна на веб-сайті bandura.org. В розділі Events концерт відбудеться для підтримки фонду Protest Foundation для протезування поранених воїнів України.
Шукаєте високооплачувану кар'єру в галузі опалення, вентиляції, кондиціонування повітря та електрики стрімко розвиваються, пропонуючи надійне майбутнє. Завдяки нашому навчанню ви збудуєте ваш шлях до успіху з нуля. Ми – це більше, ніж просто варіант. Пропонуємо гнучкі плани оплат та якісний навчальний процес. Зацікавлені? Зателефонуйте нам за номером 847 215 8203 або відвідайте chicagoprofessionalcenter.com.
Radio UA Chicago.
Ми не рекламуємо, ми рекомендуємо.
This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів Америки. Для вас в студії працює Іван Саба та Наталія Маглакелідзе.
Віце-президентка США Камала Харріс та губернатор Міннесоти Тім Волс дали перше інтерв'ю у статусі кандидатів у президенти та віце-президенти від Демократичної партії. І з ними поспілкувалися канал CNN. Один із найвищих пріоритетів Камали Харріс – робити все можливе для підтримки та зміцнення середнього класу. Вона думає, що, на жаль, за останні десятиліття в США був колишній президент, який дійсно просував порядок денний і створював середовище, яке спрямоване на применшення характеру та сили того, ким є американці, справді розділяючи націю. Тож Гарріс вважає, що люди готові перегорнути цю сторінку.
Також Гарріс розповіла, як Байден передав їй естафету у гонці за Білий дім. Віце-президентка Камала Гарріс розкрила деталі свого несподіваного висунення на пост кандидата в президенти від Демократичної партії. В ексклюзивному інтерв'ю CNN вона поділилася, що дізналася про припинення президентської кампанії Джо Байдена безпосередньо від нього під час особистого телефонного дзвінка 21 липня. Вона додала, що президент ясно дав зрозуміти, що підтримує її.
А тим часом США замовили виробництво ракет «Джавелін» на 1,3 мільярда доларів. Великі компанії отримали замовлення від армії Сполучених Штатів Америки на виробництво протитанкових ракет комплексів «Джавелін». Загальна сума складає 1,3 мільярда доларів. Частину від цих ракет буде передано українській армії в рамках оборонної допомоги. За контрактом понад 4 тисячі ракет «Джавелін» будуть направлені в Україну для поповнення запасів озброєнь ЗСУ. У свою чергу Естонія також відправляє Україні секретну зброю.
ФБР зробило заяву щодо замаху на Трампа. Федеральне бюро розслідувань проаналізувало пошукові запити в інтернеті Томаса Меттью Крукса, якого підозрюють у спробі вбити колишнього президента США Дональда Трампа за останні 5 років. Жодних мотивів зробити це не виявлено. Про це повідомив Вашингтон Пост. Слідчі також не знайшли доказів, які б вказували на те, що підозрюваний виконував чиє замовлення, в його крові не знайшли слідів наркотиків або алкоголю. За даними американської спецслужби, за місяць до нападу Крукс зробив понад 60 пошукових запитів про Трампа та чинного президента США Джо Байдена.
Також відомо, що у США місцевий політик отримав довічне за вбивство журналіста-розслідувача. У Сполучених Штатах Америки журі присяжних засудили до довічного позбавлення волі колишнього політика Роберта Теллеса з американського штату Невада за вбивство журналіста, який писав критичні статті під час його перебування на посаді. Під час судового розслідування справи прокурори представили журі присяжних докази ДНК, що були знайдені під нігтями Германа, які за версією слідства належали саме Теллесу, який себе не визнавав винним у цій справі.
І на кінець, Сполучені Штати Америки обійшли Китай. Країна перейде на 100% чисту електроенергію до 2035 року. КНР наростила генерацію чистої енергії у 2023 році 60% від загального обсягу у світі. Однак США вириваються в лідери у сфері відновлювальних джерел. Адміністрація президента США Джо Байдена зробила значний крок у сфері чистої енергії, завершивши план із розширення розвитку сонячної енергетики на федеральних землях в 11 західних штатах. Сонячні електростанції займуть 12,5 мільйонів гектарів.
Це були актуальні новини із США. Після невеличкої паузи ми знову до вас повернемося, тому залишайтеся на хвилі 12:40 AM.
UA Chicago – єдине україномовне радіо, що виходить з понеділка по п'ятницю. Ранковий ефір з 10 до 11 та вечірній ефір з 5 до 7 на хвилі 12:40 AM. Також слухайте і дивіться на YouTube-каналі, набравши в пошуку Radio UA Chicago.
Де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш, де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш, як ти там десь далеко, а я не можу спати. Без твоїх спина до спини, рука до руки, про тебе я пошепки подумаю, притиснувши сорочку до душі. Тихо, тихо, так у вітальні, ніби як тоді, ніби як тоді, як стояли і чекали один одного кроки. Де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш, де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш, як ти, а я ніяк не звикну прокидатись в тиші без запаху кави впереміж з твоїм. Тихо, тихо, так у вітальні, ніби як тоді, ніби як тоді, як стояли і чекали один одного кроки. Де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш, де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш. Де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки на не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш, де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки На не дивись, ти знаєш, що так мене обіймаєш.
Ви слухаєте Radio UA Chicago.
Для замовлення реклами на Radio UA Chicago телефонуйте за номером 773 697 3923, 773 697 3923.
Пошук медичних страховок у США може бути непростим і заплутаним.
Ви нещодавно втратили медичну страховку Medicaid?
Чи отримали легальний статус у США?
Ви шукаєте доступний план медичного страхування, але не знаєте, з чого почати?
Дмитро Фельдман допоміг тисячам сімей, схожих на вашу, обрати страховий план. Він може вам допомогти знайти план, який відповідає вашим потребам і бюджету. Ваш щомісячний внесок навіть може становити $10.
Дізнайтеся про доступні для вас варіанти та отримайте допомогу мовою, зручною для вас.
Зателефонуйте Дмитру за номером 847 305 35 71, щоб розпочати сьогодні.
Дмитро Фельдман, незалежний уповноважений агент Blue Cross and Blue Shield of Illinois, може допомогти і вам.
847 305 35 71. Бізнес починається з ідеї, а успішний бізнес з хорошої ідеї та якісного брендінгу. Впізнаваний бренд – успішний бренд. Використовуй максимально всі можливості, щоб твоя ідея, твій успішний бізнес був завжди на висоті. Vector Graphic Studio займеться цим. Надаємо всі види поліграфічних послуг для брендінгу вашої компанії. Брендування транспорту, траків, трейлерів, машин, друк на одязі і текстилі, фотошпалери та все інше. Якщо ви з нами, то візиток друкувати не потрібно, хоч ми і можемо це зробити. Vector Graphic Studio. З вас бізнес, а з нас брендінг. Телефонуйте 224 676 24 70. 224 676 24 70. Завжди раді вам за адресою 1351 Industrial Drive, Unit G, Itasca, Illinois. Більше інформації на сайті vectorgraphicstudio.us. Власники українці. Підтримуючи нас, підтримуєш українське.
Ми не рекламуємо, ми рекомендуємо.
Radio UA Chicago.
Знаєте, друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago, 6:09 на студійному годиннику, і ми не тільки радіо, ви маєте можливість дивитися і Facebook-трансляцію, YouTube-трансляцію. І знаєте що, друзі, у мене завжди була дилема, тому що до нас приходять багато відомих людей, ми тут робимо з ними інтерв'ю, записуємо відео, і в мене була дилема, що б ми робили, коли б до нас прийшла Клавдія Петрівна. Вести німу трансляцію, чи це без зображення, чи тільки на радіо, чи закривати екран рукою, камеру закривати, тому що ну як? Як ти Клавдію Петрівну покажеш?
Насправді, Іван, у нас були гості, яких ми не могли показувати. Ми робили інтерв'ю, скажімо так, інкогніто.
Опа!
Це не була Клавдія Петрівна, це були інші люди, ми не будемо зараз про них говорити. Але, я так розумію, сьогоднішня основна тема нашого блоку про все і ні про що це є Клавдія Петрівна.
Моя дилема вирішилась.
Та що там відбулося? Розповідайте.
Відбулось те, що Клавдія Петрівна, ну, із образу інтернет-співачки і такої загадкової персони, яка з таким великим капелюхом, похожим на торшер, виходить на сцену.
Угу.
До речі, вперше появлення на сцені було, мені здається, із Артемом Пивоваровим.
Так.
Дала свій перший сольний концерт. І скажу вам, що квитки на цей концерт розліталися, як то кажуть в народі, як гарячі пиріжки. Люди в черги ставали, щоб купити.
І єдине, що вони тоді заявили, що вони в інших містах, ну, наразі не планують давати концерти. Тобто це лише, ну, і там sold out.
Але два концерти в Києві. Два концерти в Києві. Один сьогодні, один завтра. Та я дивився на квитки, на жаль, <laughs> не було вже.
Угу. <laughs> І була основна інтрига. Хто ж така та Клавдія Петрівна? До того розгорталася інтрига, тому що не все так просто.
І що, відкрила вона обличчя, так? Угу.
Просто показати. Ні. Була одного разу декілька місяців тому нагорода за якусь там кращу співачку, і цю нагороду вийшло отримувати Маша Кондратенко. І весь інтернет гудів, що Маша Кондратенко — це та, що співає «Ванька встанька, що таке, приготуй собі пакет», що це вона Клавдія Петрівна, розумієте?
Угу.
Що то вона була вийшла замість Клавдії Петрівни, так?
Ні, вона, от оголосили ведучі, що нагороду отримує Клавдія Петрівна. Встає дівчина з залу, виходить на сцену, а це Маша Кондратенко бере нагороду, всім дякує і йде зі сцени.
Ага.
І ну як так? Ну всі одразу подумали, ну не може таке бути. Клавдія Петрівна, Маша Кондратенко. І всі вже думали, гадали. І ось нещодавно вийшов кліп із ними двома, де Клавдія Петрівна і Маша Кондратенко. І ще більше інтриги, що ж сталося? І там багато було персонажів, і всі дивилися уважно, тому що там була одна блондиночка красива, просто собі як персонаж. І всі такі думають, а може це вона? І знаєте що? Знаєте що? На концерті Клавдія Петрівна показала свій образ, своє обличчя, і це виявилася співачка Соломія Опришко.
То фактично вона своє обличчя показала саме в тому кліпі, саме перше, просто, ну, ніхто не знав
Але не
Вона до того йшла поступово, тому що, згадайте її перші появи на публіку, вона була максимально замаскована, я не знаю, так, напевно, Кім Чен Ин менше маскується, ніж вона.
точно. Угу.
Потім вона трішки менше одягу, можливо, то літо прийшло, можливо, щось, настрій змінився, але менше, менше одягу вже.
До речі, кліп ж недавно вийшов ще з гуртом «Творчі», вона там також була, по суті, в хусточці і в окулярах, тобто половина обличчя її була теж
Так. Так.
потрішечки.
Поступово.
відкрита.
Яка стратегія? От яка стратегія цієї дівчини? Дійсно, хто...
Але дивись, яку інтригу вони всім було цікаво. От прям цікавість прикута була.
Але слухайте, питання, яке ми маємо обговорити, воно таке, знаєте, важливе. От як ви гадаєте, Клавдія Петрівна на популярність здобула через таємничість чи дійсно через свій талант, через спів?
А я думаю, ну моя думка, просто колись, наприклад, в 2000-х роках дуже створювалось багато жіночих колективів, які вигрібали на тому, що вони еротизували, сексуалізували образ дівчини, і вони чисто візуально брали, тому що, ну, щось типу того, таких Дуже було багато.
Маєш на увазі Віагру і так далі?
Я думаю, що трішечки ні. Ну, моя особиста думка, мається на <laughs> звісно.
Маєш право.
<laughs> Я думаю, що вона все ж таки зацікавила своїм голосом і своїми піснями. Я пам'ятаю, коли я перший раз почула пісню, я взагалі не знала, що це Клавдія Петрівна, що вона саме так називається, і тим більше, як вона виглядає, я її почула, я така думаю, о, круто, тобто, ну, іменно тембр голосу, подачі пісні.
Та я якраз про це і кажу.
Оце, мені здається, спочатку зацікавило, а потім вже, напевно, люди почали шукати, а хто ж вона така, як вона виглядає, а немає фото. І все, і інтрига почалась.
Тепер ми знаємо, хто вона, як вона виглядає.
Але що буде далі? От тепер була основна інтрига, хто вона така.
Угу.
Відкрили, показали, всі побачили. А що далі? От що далі?
А що взагалі воно...
А далі буде концерт завтра, і ми побачимо, чи люди прийдуть, чи буде зал пустувати, що взагалі буде відбуватися. Ну, насправді, я думаю, що популярність буде триматися, але є в мене перечуття, що, можливо, місяць-два далі вона піде на спад.
Але які далі піар-ходи, піар-фішечки зможуть використовувати, наприклад, її продюсери?
Я думаю, що вони будуть, можливо, ще брати до уваги якихось закордонних популярних співаків, наприклад, Сія. Вона колись теж в свій час вона не відкривала обличчя. Згадайте її пісні, вона була в перуці, але обличчя по факту було темне. Ніхто не знав, як вона виглядає. Але тим не менш, вона і до сих пір є популярною, її слухають, просто вже знають її в обличчя і все.
То
Можливо, можливо. Я, до речі, був би дуже радий, і я думаю, ви так само, якби от Клавдія Петрівна зробила колаборацію з кимось потужним, от, з якоюсь європейською або американською зіркою.
я знаю.
У нас такого ще не було ніколи.
Я знаю, з ким може зробити. Вона може зробити колаборацію ще з іншим гуртом, який не показує своє обличчя, а виступає суто в образі монстрів. Це фінський гурт Лорді, переможці Євробачення.
Точно, точно,
Євробачення, то...
Хард-рок Алелуя.
так.
Це було потужно. Але там така красива Клавдія Петрівна у цьому такому.
Така тендітна.
І тут такі рокери демонічні, хард-рок Алелуя. Я тобі брехала, хард-рок.
Ну, це було би сильно. <laughs> Я вже бачу цей кліп. Насправді, друзі, ну, ми будемо очікувати на нові прем'єри від Клавдії Петрівни. А поки що давайте послухаємо ту пісеньку, про яку говорив Іван, там, де Клавдія Петрівна з Машею Кондратенко була.
Та уважно дивіться, там є така гарна блондиночка, то якраз це і є Клавдія Петрівна.
Тому спостерігаємо, хто перший знайде, напишіть нам в коментарях, і ми вам дамо щось приємне, хороше, смачне. Не знаю, ще не придумали, але щось дамо.
UA Chicago.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. Мене їде дах у всіх на очах. Я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах у всіх на очах.
Заспокойтесь, почати спочатку, має бути краще в любому випадку. Ніде ніколи не було порядку, що було інакше, почніть спочатку. Де не піду, біди нароблю. Я не одина така, точно знаю. Зато коли граю, вас запевняю, я ніколи нікому не програю.
Клава, може, ти вже заспокоїшся сама?
Ну то заспокой мене. Як біжить швидко час, Я надіюсь, він за нас, у мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах. У всіх на очах. О, є перерва.
Па-па-пірарарай, я шукала тебе, не знайшла, де й пішла, і мене вже не гребе, як і на смак твої вуса. Завжди кінець — це початок нового, хорошого чи ні, неважливо якого. Кидай, що не треба, знайди душі милий, хай будуть поруч усі вищі сили.
Боже, які вищі сили, Маш?
Тю, ну а що? Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. У мене їде дах, у всіх на очах.
В голові птах іде дах, все пречудове залишилось в снах, пусто в очах, пусто в руках, одним словом жах.
Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, у мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах, у всіх на очах.
Ви слухаєте Radio UA Chicago.
Для замовлення реклами на Radio UA Chicago телефонуйте за номером 773 697 3923, 773 697 3923.
Любиш українські страви ти?